Вітаємо, шановні колеги! Презентуємо вам підручник «Я досліджую світ» для другого класу, який створили Олена Іщенко, Андрій Іщенко, Оксана Кліщ та Лілія Козак. Підручник «Я досліджую світ» видавництва «Літера» побудований на засадах тематичної інтеграції. Кожна освітня галузь має свій зміст, пріоритетні цілі і відповідні способи їх досягнення. Щоб уникнути їх формального поєднання, протягом місяця провідними є одна або кілька галузей. Нагадуємо, що традиційно підручники видавництва «Літера» «Я досліджую світ», «Українська мова і математика» тематично синхронізовані і використовують спільні методичні підходи. У підручнику дев'ять тем місяця. У кожній темі місяця виділено теми тижня. Це дозволяє системно і логічно викласти навчальний матеріал. Наприклад, тема місяця у жовтні «Пізнаємо себе і світ природи». У ній передбачено такі теми тижня: пори року, погода, життєвий цикл рослин. У кожній темі тижня запропоновано головні запитання для обговорення та ключові поняття, слова тижня, які мають зрозуміти діти під час опанування теми. Розглянемо на прикладі одного тижня. Під час тижня «Погода» ми з дітьми шукаємо відповіді на такі запитання. Що таке погода? Навіщо нам її знати? За допомогою яких приладів вимірюють погоду? Які бувають природні явища? Як утворюється веселка? На цих уроках діти обговорюють, що саме люди хочуть дізнатися, коли цікавляться погодою, і доходять до висновку, що ж таке погода. Працюють з картою погоди і знайомляться із символами погоди, вимірюють температуру повітря в класі і на дворі та порівнюють її. Пригадують властивості води і пояснюють, як з ними пов'язані опади, утворюють веселку за інструкцією. Окремі сторінки щотижня виділено для інформатичної та технологічної галузей. Звернімося до вже згадуваного тижня «Погода». Тема уроку інформатики «Програми та їхні можливості. Вікна» реалізується через зміст, пов'язаний із темою тижня. У програмі «Погода» діти знайомляться з графічною, текстовою та числовою інформацією. У програмі «Калькулятор» учні обчислюють різницю між найвищою і найнижчою температурою протягом дня. А в програмі для створення зображень діти малюють дощову або сонячну погоду.
Цього ж тижня на уроці технологій учні знайомляться із симетрією на прикладі природних об'єктів, її позначенням у графічних зображеннях. А потім за зручними фотоінструкціями виконують практичну роботу «Парасолька». Авторка сторінок з технологій Оксана Кліщ передбачила в підручнику завдання як для індивідуальної, так і для колективної роботи. Кожна дитина від природи допитлива, і підручник має підтримати, розвинути цю допитливість, а не притлумити її нецікавим змістом і завданнями. Оскільки учні найефективніше вчаться, коли щось роблять і беруть безпосередню участь, то на більшості уроків передбачено спостереження, досліди і практичні завдання. Вони можуть бути невеликою частиною уроку або займати весь урок. Учні виготовляють модель Землі і показують за допомогою ліхтарика, як падають сонячні промені влітку і взимку. Вивчають властивості солі, порівнюють плоди й насіння різних рослин і виготовляють модель насіння клена. Досліджують, як працює важіль, і роблять ще багато цікавих речей. Саме під час такої діяльності учні вчаться спілкуватися й домовлятися, пояснювати свою думку, фіксувати і презентувати результати своєї роботи. Спостереження, практичні завдання використовуємо не тільки під час вивчення природи. Вони доцільні й під час вивчення себе, своєї родини, однокласників, малої батьківщини та України. Так діти створюють лінію часу свого життя, пригадують, що вони роблять, коли гніваються, і вибирають способи заспокоєння. Визначають межі особистого простору, створюють модель класу, досліджують природу і пам'ятки рідного краю тощо. На другому місці серед засобів навчання – зображення, малюнки і фото, інфографіка, схеми, діаграми. Оригінальні ілюстрації орієнтують і мотивують учнів, допомагають краще зрозуміти зміст теми. З їхньою допомогою діти вчаться працювати з різними видами інформації, аналізувати її, перетворювати з одного виду в інший. А також і самі учні створюють карти думок, діаграми, просту інфографіку.
І третій засіб навчання – текст, оскільки не все можна дослідити і зобразити. Тексти в підручнику не є тільки набором фактів, які треба прочитати і переказати. Їх створено так, щоб вони скеровували мислення. Ще одна особливість підручника видавництва «Літера». У ньому пояснюють, як працювати з навчальним текстом, тобто вчать прийомів вдумливого читання. Учням, які ще недостатньо добре читають, стане в пригоді аудіо і відеохрестоматія, що включає деякі тексти з підручника. Зробити навчання ефективним допоможуть цікаві запитання, якими завжди вирізняються підручники «Я досліджую світ» видавництва «Літера». На них немає прямої відповіді у підручнику, але інформації, щоб поміркувати і дати відповідь, цілком достатньо. Наприклад, про яке число йде мова? Усі діти рук і всі діти ніг. Чи можна зробити так, щоб у вашому домі, місті чи селі було менше сміття? Чому водяні млини більш поширені в гірській місцевості? У якому місяці в Австралії починається літо? Річка Дунай протікає через чотири європейські столиці. Чому так сталося? У підручнику ми пропонуємо ідеї для творчих завдань, індивідуальних і колективних нетривалих проєктів. Учитель вибере, які з них найдоцільніші саме в його класі. Адже щоб викликати активний відгук у різних учнів, слід пропонувати різні види діяльності. Для такої роботи подано зразки або алгоритми дій. У підручнику є завдання, що передбачають залучення батьків і членів родини. Не для того, щоб вони зробили щось за дитину і при цьому дратувалися, а щоб поділилися досвідом, розповіли про свої захоплення. Діти беруть інтерв'ю у старших членів родини про їхню школу, улюблені іграшки і дитячі книжки, професії, запрошують їх до школи, щоб допомогли влаштувати виставку речей з минулого тощо. У кінці кожного місяця в підручнику передбачено урок «Перевіряємо, що вміємо і знаємо». Для самооцінювання досягнень з інформатичної галузі авторка Лілія Козак теж пропонує окрему сторінку.
Як завжди, значну увагу в підручнику приділено сучасному та минулому України, нашій культурі, природі. Діти дізнаються більше про те, якою є територія України і чому її потрібно захищати. Досліджують свою малу батьківщину, міркують про те, що об'єднує український народ, що робить нас українцями. І наостанок про мету, яку ставили перед собою автори, створюючи цей підручник. Мета підручника «Я досліджую світ» – допомогти вчителю виховувати освічених громадян України, які шанують минуле, щоб рухатися в майбутнє, які розуміють цінність знань і опановують науки, щоб приймати свідомі й відповідальні рішення у своєму повсякденному житті, які будуть готові забезпечити власний добробут і відбудувати й розбудувати Україну.